Так, ось так ведуть себе перепілки, як завжди їм все цікаво. Збирали були яйця, зараз є тільки два, навчились кури скакати до них, їсти їхній корм. Треба буде їх відгороджувати. Ось так в них така кормушка, як я давав на брудери, годівничка, як я й купляв. Ось так відкриємо. Так. Що у нас перепілки? З перепілками все добре, несуться гарно, як і неслись. Десь тут у нас є штук, напевно, 20 курочок. Та не напевно, точно є 20 курочок і 4 когутика. 20 курочок приблизно дають мені на день 15-17 десь так яєць. До 8 місяців їх можна тримати, ось так скаче. <laughs> Бачить світло, не знає, що робиться. Хоче літати, напевно. Так вони собі там п'ють. У них там ніпельні поїлочки є. Годую зразу перепілки зразу готовим кормом. Зараз годую одним, буду переходити на інший, бо інший мені вийде дешевше, причому дешевше набагато. Правда, я буду брати велику кількість, тому і відповідно буде ціна, але це все напишу згодом. Ось так кугути обскубують курочок, коли їх топчуть. Ну, але від того ніде не дінешся. Також ось це у нас кугути, кукурікає. Також перепілки можуть літом лисіти, якщо їм занадто гарячо. Ось так їм весело, вони поїли, попили, скачуть собі, бігають. Їм ось клітка відкрита, ніхто нікуди не втікає, їм тут місця достатньо, вони собі можуть тут побігати, поскакати, розімнутись, побавитись. Для них тут є весь час вода, їда, свіже повітря, я від них регулярно чиститься. Одним словом, ідеальні умови. Якщо б їм щось не підходило, якщо б їм щось не подобалось, вони б не несли яйця. Також ще дехто тримає перепілки в таких типу клітках, але це, ну, як клітка, в таких загонах роблять там метр на метр і дають сітку до потолка, бо перепілка — це пташка, яка літає. Ну, але таких перепілок переважно це Техас тримають на відгодівлю. Просто 40-45 днів тримають і всіх прибирають на м'ясо. А маточне поголів'я, щоб збирати від них яйця, всі тримають ось таких от чудових клітках. Такі клітки вже, те, як я почав робити, вже я там прикріпив кормушки, годівнички, точніше, зробив сам. До них не купляв, бо перепілка можу зробити сам, а <laughs> Ще залишилось умовно зробити двері, зробити піддони і можна буде переселяти. Ну, як переселяти, я ще не посадив, ніяк не назбираю яйця в інкубатор замовити холодно не хочу ще замовляти, бо в нас вночі зараз до мінус 7, мінус 10, щоб яйце не змерзло. Тому замовляти яйця не хочу. А так то були розіграші, то є постійні клієнти, які купляють яйця, і так ніби трохи яйця підзбирається, подзвонять постійні клієнти, їм дам. То одне, то друге, тому з клітками мені не спішиться. Зараз роблю брудера, бо йде вивод курчат був, індичат вже, скоро будуть знову індичата і курчата виводитись, тому мені зараз в першу чергу потрібно робити брудер. Тому клітку для перепілок поки що стоять. Стоять, що зробив, то зробив, а коли вже будуть підростати або знайдеться час, тоді вже їх закінчу. Зараз ще піду покажу вам, ще одна індокачка в мене сіла, я вже її посадив. Зараз ми ще сходимо, подивимося до неї. Так, оце в нас ця качка, що ми разом з вами її садили, робили їй гніздо. Напевно, післязавтра проведемо овоскупування яєць, подивимось, що робиться. Ось прямо над нею сіла ось така трохи світліша. Вона така типу сіра. Оця не чорна, вона така теж чорна, типу зі сірим. Я такі кольорові всякі мені подобаються. Я стараюся лишати такі, щоб були різні кольори. Але хочу лишати, ну, такі ще кольори ще більш-менш скубуться, а в мене чорні, <laughs> як завжди, хочеться чим поменше чорних, а завжди виходить, що їх найбільше. Але стараюсь лишати тепер, щоб освітлювати коричневі, бо коли скубаю, все одно, навіть якщо ленька прийшла, все одно є пух, все одно воно таке лишається чорне, і тушки мають такий не дуже гарний вигляд. Краще, більше подобається, якщо світло. Світла тушка гарніша, краще подобається людям, краще купляють. І ось така ось вона тут сіла над нею. Вона теж така трохи кусається, та як і всі індукачки, але не так, що прям кидалась чи била крилами. Досить спокійно. Поклав я їй теж 18 яєць, вона собі тут піддирає пух. Ось. Я тоді не мав часу, посадив її сам, не знімав. Коли буду скупувати, тоді вже вам зазнімлю. Вона тут собі була, піднесла, я ж був всі яйця позбирав, підклав під індичку. Тут вона несла, ще й одні качки несли, бо тут було яєць, напевно, 8. Вона, я побачив, що сіла. Я її просто зі всіх гніздів позбирав. Було, я її буквально вчора посадив, було по Здається, 4 яйця, два в одному, тут не було ні одного яйця, ось тільки вже нанесли. Тут вони, по-моєму, є, але вони прикопують. Тут є одне, якась несеться, буде, напевно, сідати, і вгорі теж вже. Якщо прикопують, значить теж якась планує собі вже сідати. Було умовно 4 яйця за 2 дня. Тут у нас 5, там одне, і тут 6. 6 і 6, 12 яєць. То за 2 дні вони знесли 8 яєць. Значить, десь 4 качки ще несеться. Так вони собі потроху, я так завжди роблю, вони собі потроху підношуються, якась качка сідає, я їй даю 18, якщо тепло літо, може і 21 дати, і 23. Вони собі так сидять. Якщо якась качка не хоче сідати, я просто... А та, які я забираю, бо я їм качата забираю, переважно перші, не хоче ставати гнізда, то я їй просто ще даю на другий раз. У мене минулого року одна качка так не хотіла вставати, то вона сиділа три рази підряд, але і то качки так можуть сидіти, вони собі встають, літом вони можуть ходити і півгодини, і годину гуляти, для них це взагалі не проблема. Сиділа, висиділа, зараз от вже несеться, три виводки підряд, але вона їла, пила, гуляла, себе почувала прекрасно. Я її пробував зняти, вона не хотіла, і щоб дармо не пропадало яйце і качка, я її просто садив. Ось такі справи на господарстві. Завтра планую провести воскупування яєць, які я закладав в інкубатор, там є курячі і індичі, разом з вами зробимо. Всім дякую, що дивитесь, що коментуєте, дякую, що пишете поради, що підписуєтесь, ставите вподобайки. Всім гарного дня і мирного неба. Побачимось!